Хмельниччина оговтується від наслідків ворожої атаки шахедами. У громаді пошкоджено понад 500 житлових будинків, лікарні, школи та магазини. Марічка Золота розкаже далі докладніше.
У цьому селі вибуховими хвилями пошкоджено майже кожен житловий будинок. Повибивали вікна і двері, розтрощило дахи. Люди кажуть, під ранок пролунало кілька потужних вибухів.
Стоїмо на порозі, і тут взрив, такий червоний цей гриб. Червоний, він не дим, нічого, то горіло, а це такий червоний дим пішов. О, червоний дим, і воно, чую, що вже десь вікна посипалися, бо скло. О. А навіть шифер, що попадав, то я й не замітила.
А в цій хаті дорослі з дітьми опинилися в пастці. Вибуховою хвилею заблокувало двері, тож рятувалися через вибиті вікна.
Шифер з хати познімало, сарая теж познімало. Ще є хата батьків покійних, то там все. Віранду одну, віранду другу, геть ці, як кажемо, коробки познімали, не тільки скло, а коробки.
Подібні пошкодження мають сотні будівель у двох громадах, а це декілька населених пунктів області.
Пошкоджено близько 500 різних об'єктів домоволодінь приватної і комунальної власності. Постраждало двоє людей від уламків скла. Крім того, 6 людей звернулись в психоемоційному шоковому стані по медичну допомогу. В області працюють комісії.
Комісійно за добу встановили наслідки ворожої атаки. Поки підраховують матеріальні збитки, люди згуртувалися і розпочали самотужки ремонтувати оселі. Будівельні матеріали надали із резервного фонду громади.
Зазнали шкоди також дві школи, три будинки культури, лікарня, садочок. Зараз вже працюють бригади, які ставлять стікла, ставлять двері, міняють шифери. Багато людей самостійно своїми силами вже шифери міняють.
У цій школі не залишилось жодного цілого вікна, розтрощена стеля, меблі і дитячі іграшки. Щоб відремонтувати будівлю до початку навчального року, потрібно чимале фінансування. Ворог поцілив і в історико-культурний заповідник 14-16 століття. Тут на момент атаки шахідами перебували понад 300 студентів, учасників форуму з усіх куточків України. Усі встигли перейти в укриття, пошкоджені вікна, двері музею і покрівля лицарської вежі фортеці.
Повідривало місцями скріплення цих листів, і для цього потрібно провести Висотниками провести обстеження. Це вже затратно і це час. Ну а потім, я думаю, що прийдеться ці листи міняти. Руйнування, які треба робити вже за допомогою реставратора. Це в першу чергу наші двері, які є історичними і зроблені вони фігурними, і зрозуміло, що простий майстер це не зробить.
Працівники силових структур фіксують усі злочини і відкривають кримінальні провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. А українці тим часом за добу вже полагодили майже половину пошкоджених будинків. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.